Друзі, я вас вітаю на YouTube каналі Хмаринка. І сьогодні ми будемо розв'язувати головоломки. Але для невеличкої розминки я вам хочу загадати загадку. У сім'ї є 7 синів. У кожного сина є сестра. Скільки дітей у сім'ї? Відповідь, будь ласка, напишіть в коментарях. І ще одна маленька загадка. На двох руках 10 пальців. Скільки пальців на 10 руках? Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і поставте вподобайку цьому відео. Далі. У нас на столі є 5 квадратів. От дивимося. 1, 2, 3, 4 маленьких і 5 великий. Перша задача. Нам потрібно забрати 4 сірники, щоб в нас утворилося 2 квадрати. Друга задача. Нам потрібно забрати 2 сірники, щоб утворилося 2 квадрати. І третя задача. Нам потрібно перемістити 2 сірники так, щоб утворилося 7 квадратів. Подумайте, будь ласка, над кожною задачею. Зараз я вам пропоную маленьку розпаковку, а після того я вам дам відповіді на наші задачі. Отже, давайте з вами разом розпакуємо цікаву таку іграшку-головоломку. Це набір із 6 головоломок дерев'яних. Якщо ми їх розкладемо, то назад скласти їх буде доволі цікаво. Якщо самотужки це не вийде зробити, то можна скористатися інструкцією. Ця іграшка буде гарним варіантом подарунку для дитини або для дорослого. В описі до відео є посилання на магазин, де можна це придбати. Отже, повторю, перша задача. Потрібно забрати 4 сірники так, щоб утворилося 2 квадрати. Відповідь буде така. Забираємо з цього кутика 2 сірничка і з цього. От ми 4 забрали сірнички, і в нас утворилося 2 квадрати. Так, наступна наша задача. Зараз ми все на місце поставимо. Була така. Забрати 2 сірники, щоб утворилося 2 квадрати. Забираємо сірнички з середини, і ми маємо один великий квадрат і один маленький. Вертаємо на місце.
І третя задача – перемістити два сірники так, щоб у нас утворилося 7 квадратів. А зараз я, друзі, попрошу вас поставити відео на паузу і поділитися цим відео із трьома друзями. Хай ще вони трішки подумають і хай в них мозок позакипає. Остання задача звучала так. Перемістити два сірники так, щоб утворилося 7 квадратів. Відповідь така. Ми сірнички з куточка поміщаємо в один квадратик. Ай, падають. І тепер рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я впевнений, що ви з цими завданнями справилися, оскільки це завдання легкі, але вони стимулюють мислення. Я вам дякую за перегляд. До наступних зустрічей.